Житловий комплекс Петрівські липки. Сьогодні обговоримо вже зданий в експлуатацію житловий комплекс і те, як ми здійснюємо перевірку при купівлі за переуступкою у 2025 році. Отже, якщо ви хочете купити за переуступкою якийсь житловий комплекс, будь-який квартиру в якомусь житловому комплексі, вам потрібно обов'язково здійснити перевірку. Звичайно, якщо ви повністю довіряєте цьому забудовнику, ви вже знаєте тих осіб, хто вже купував там якусь квартиру, то ви, можливо, і не сумніваєтеся в тому, що є якісь проблеми. Але мінімальну перевірку все ж таки варто зробити. Якщо ми говоримо про продаж за переуступкою, то, звичайно, ми обов'язково перевіряємо продавця, чи немає у нього якихось конкретних перешкод для того, щоб ви купляли в нього цю нерухомість, оскільки за переуступкою так само можуть бути перешкоди і підстави для визнання договору недійсним. Зокрема, якщо є якісь кредити, якісь борги, судові процеси, арешти на майні, заборони відчуження майна, а особа тишком-нишком собі ненотаріальну угоду вчиняє всупереч забороні суда. І тоді це буде підставою для визнання такої угоди недійсною. Тому ми все одно здійснюємо перевірку. Отже, Петрівські липки. Цей житловий комплекс знаходиться у селі Святопетрівському Київської області, всього у 5 кілометрах від міста Києва. Знаходиться цей комплекс майже в центрі села, тому вся інфраструктура досить близько. Досить близько і магазин, супермаркет Форе, Нова пошта, Укрпошта, буквально в 10 хвилинах пішки школа, 5 хвилин пішки дитячий садочок. Вся інфраструктура дуже розвинена. Цей житловий комплекс, коли ми перевіряємо, як уже зданий житловий комплекс і хочемо, наприклад, купити там квартиру, то ми дивимося, зданий в експлуатацію за яким класом наслідків будівництва. У нас є всього три класи наслідків будівництва – SS1, SS2 та SS3. І досить часто забудовники занижують клас наслідків для того, щоб менше сплачувати за послуги введення в експлуатацію. І тому по цьому житловому комплексу ми дивимося, так, дійсно він зданий в експлуатацію, зданий за класом наслідків SS3. Це найвищий клас наслідків. Отже, у нас немає підстав вважати, що сама процедура здачі в експлуатацію може бути скасована через заниження класу наслідків будівництва. Учасники будівництва. Ми дивимося, що учасником будівництва Є компанія, яка називається ТОВ «Авесбуд». Ця компанія зазначена у сертифікаті про введення в експлуатацію як замовник будівництва. Якщо ви укладаєте договір не із замовником будівництва, то вам обов'язково потрібно прослідкувати ланцюжок між цією компанією, замовником будівництва та вашим продавцем. Між ними мають бути договори. Деякі забудовники говорять, що це директор, а це компанія, і вони таким чином пов'язані. Це неправильно юридично, правильно юридично окремі договори. Тобто ми не презюмуємо факт, що вони якимось чином психологічно пов'язані. Нам потрібен юридично правильний розписаний зв'язок. Які можуть бути ризики з учасниками? По-перше, це те, що це може бути не той учасник, так? Про це ми вже поговорили. По-друге, у такого учасника будівництва може бути якісь арешти, суди і таке інше. Зокрема, це стосується права на рухоме майно. Чому рухоме? Нібито нерухомість, так? Але ми говоримо про рухоме майно, коли ще не зареєстровано право власності на нерухомість. Тому ми говоримо про рухоме майно. Це майнові права або спеціальні майнові права, якщо вони вже зареєстровані у реєстрі. Тому ми обов'язково це перевіряємо, чи немає податкових застав, обтяжень, таке інше. Далі ми перевіряємо земельну ділянку. В даному випадку будується на окремій земельній ділянці, вже побудовано. Вибачаюсь, площа земельної ділянки невелика, але достатня. 0,1803 гектари. І на цій земельній ділянці є призначення, цільове призначення. У всіх земельних ділянок є цільове призначення. Це для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку 0203. Це найкраще цільове призначення для будівництва багатоквартирного житлового будинку. Тому ми ставимо плюсик. Тут все в порядку. Чи потрібно нам на стадії, вже коли зданий будинок, перевіряти, наприклад, генпідрядника, чи перевіряти підключення комунікацій тих самих? Дійсно, генпідрядника, я думаю, не потрібно перевіряти. Оскільки, якщо вже введений в експлуатацію, то байдуже, що там з генпідрядником. У них все одно ніяких прав на квартир немає, якщо у них немає якогось інвестиційного договору. А якщо питання стосується комунікацій, то зазвичай ми їх не перевіряємо, коли вже введений в експлуатацію будинок. Ми вважаємо, що там все має бути підключене. Але якщо ви сумніваєтеся, зокрема, це стосується конкретних будинків, коли ви зверталися, наприклад, до інших співвласників, і вони вам зазначили, що так, якісь проблеми є, щось перебої є, Чи то є, то немає, договорів у нас поки що немає. Договорів, прямих договорів. Якщо зданий в експлуатацію більше ніж півроку назад і договорів все ще немає, це вже свідчить про те, що щось тут не так. Треба перевірити. Ми тоді запитуємо у забудовника або у продавця, який має запитати в забудовника, документи на комунікації. Ці документи, звичайно, нам потрібні для того, щоб розуміти, чи нормальний достатній обсяг тих комунікацій, чи вистачить їх, чи не вистачить. Якщо ж їх недостатньо, то ми будемо розуміти, що в майбутньому будуть проблеми. Наприклад, щось там буде підключене, щось не буде підключено, чи не потрібно, чи недостатній обсяг. Тому так, якщо є вже прямі договори, ми їх не перевіряємо. Нас це не стосується, оскільки там вже все добре, прямі договори з постачальниками, виконавцями цих житлово-комунальних послуг, вода, каналізація, електрика, вже все є, і ми їх не будемо чіпати. Такий самий обсяг перевірки ми робимо і у випадку, якщо у вас немає переуступки, а ви купляєте напряму у забудовника. Тут, в принципі, такий самий алгоритм дій. Перевіряємо введення в експлуатацію, земельна ділянка, перевіряємо також учасників і продавця, і комунікації у випадку, якщо немає жодних документів більше ніж півроку після здачі в експлуатацію, жодних прямих договорів. Тому, будь ласка, звертайтеся до нас, допоможемо, розкажемо, що до чого, будемо раді з вами співпрацювати. Поставте, будь ласка, нам вподобайку, підпишіться на наш канал, нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають, нехай буде Україна!